Всім привіт! Вас вітає Болгарка, і сьогодні ми з вами поговоримо про підставки для ялинок. У нас буває декілька видів: це маленька, середня, велика і металева. У всіх підставок діаметр отвором 19 мм. І так, маленька підставка, діаметр труби під ялинку 19 мм, діаметр підставки 40 см і рекомендована висота ялинки від 1,20 м до 1,50 м. І так, це середня підставка, діаметр труби також 19 мм, діаметр самої підставки 60 см і висота до 1,80 м. Велика підставка підходить до ялинок до 2,10. Її діаметр це 70 см і кожна ніжка має довжину 30 см. І у нас залишилась металева підставка, її діаметр також 60 см. Вона має фіксатор для ялиночки і також заглушечки на ніжках, щоб воно вам не дряпало підлогу. Всі ніжки доступні до замовлення в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте лайки.